О, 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 під самим, під самим, під самим берегом. Третя. Третя щука. Під самим берегом. Я думав, я зацепив. А то щука. Хе-хе. Куди, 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 куди? Ну такий салатовий колір. Він же в мене старий, старий. А на дворі зима. четверте грудня. Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. Бачите, така у нас зима. Це вже зійшов, в принципі, сніг. То насипало, було тридцять п'ять сантиметрів снігу. Але мінуса не було. Таке нуль до мінус одного. Потім плюси пішли і це вже сніг майже зійшов. І була, була погана погода. Я вже з неділі зо три на рибалку не ходив. То щось як не виходні, то погода погана. Оце щось сьогодні рішив, що піду на одне озеро і буду рибачити з берега. З надією піймати окуня. Я на цьому озері тільки зимою рибачу, іменно на окунів. А тут, бо тут з берега не дуже погані місця. На щуку, да, щуку можна половити. А іменно окуня, самі точки, де окунь сидить, то вони далі від берега. Тільки човен потрібен. А в мене той човен мій алюмінієвий, тяжкий. Так що його проблематично перевезти. У мене він в основному на одному озері. Там буває, я зрідка його на інше перевозжу. А в основному на одному озері біля дому. Так що так, сьогодні пробую з берега з надією піймати окуня. Йду зараз, там є коса. Така вона не так далеко від берега, що може якраз я буду докидати. Ну, не знаю. Тут з берега перший раз рибачу в цьому озері. Так що надія є на окуня, але, але там побачу. Так що приємного перегляду вам.
Є. Є риба. Ну-ну-ну-ну-ну-ну, є, є, є риба. А, під берегом цей комиш, не знаю, як я витягну. Ну, де ж ти? Опа. Щука взяла. О, як тебе взяти? Щучка. А? Щучка, тебе як взяти? Ти погано завела. Добре, що хоч в чоботах. То можна трошки в воду зайти. Оце таке з берега рибачити. Так, трошки глибше зайду. А, як ж тебе витягнути? У-у-у, зараз втоплюся. Зараз чоботи наберу повні. Вона закрутилася. О, о, о. От іде сама пливе, сама пливе.
О, перша моя риба за сьогодні. Перша моя щука за сьогодні. Яка щучка. Ковтнула. Я на силікона і ковтнула. Щука, я на тебе взагалі не розраховував. Ну, хоч ти є. І то добре. На дворі грудень місяць. Яке це сьогодні? Четверте, четверте грудня. І така щучка впіймана. З берега. Трохи в цьому місці вон осоки дуже під берегом. Невдобно кидати і невдобно витягувати. Але нічого не поробиш. Я знав, що тут осока, то взув чоботи. Але вони не дуже мені поможуть. Тому що, ну, є осоки. Туди там якийсь метр вже глибини, там де кінець осоки. Ти туди не зайдеш. Ну, хоча би так. І то думав, як це буду рибу підтягувати сюди до берега. Але по щуці поняв, що можу потрохи. Потрохи можу підтягувати. Звісно, якщо щось попадеться велике, то, напевно, я не витягну. Не знаю, буде видно, що там говорити. Так, може поміняти колір.
От цепив би я без поводка, без тросика, а щука зійшла би. Щука заковтнула наживку. Так що зрізала топ сто відсотків. А так, ну, окуня то не дуже воно хорошо, коли поводок є. Якось боїться, воно приманка не так грає. Окунь не так ловиться, коли є поводок. Але я ж знав, що тут щука теж сидить. Може, і окуня сьогодні і не буде. Я собі тільки надіюся. Є. Зійшла. А була. Під самим берегом. Під самим берегом. Хапанула. Щука, походу. Ну, попробуй з другого разу. Під самим берегом. Що це я? Окуньове, окуньове місце, а щуки беруть. Так, мені заважаєш? Осока. Є ще одна щука. На мене батарейка сідає. Вона вже сіла. І зараз виключиться. Покажу вже вам потім, напевно. Може ще. Давай, давай, це вже більше. Взяла сразу, даже як падала наживка. Ну що, я впіймав другу щуку. Даже пощастило. Більша, більша, ніж перша. А дивіться, яка щучка. Більше це вже це така до кілограма, а це півтора є сто відсотків. Не трофейна, так що на ваги не буду кидати. Така півторашка.
І вже цікавіше. Вже дві щуки і одна зійшла. Одна сто відсотків зійшла. Одна щось було, але я так і не зрозумів. Чи то я зацепив, чи то так. Два рази дьорнуло воно. Може, просто зацепив за щось. А одна то зійшла. Так що попробую ще трохи тут, на цьому місці. І напевно піду трохи далі. Ну такий салатовий колір. Він же в мене старий-старий. Спинка була чорна. Зійшла краска, фарба зійшла. Такий він салатово-білий. Я замітив холодну пору, то більшість на силікон і на такі білі кольора. Щука особливо. За окуня, то окунь він такий. Пробувати треба на все, а там окунь покаже, на що йому ліпше. А щука то замітив іменно в холодну пору, то більш на світлі кольора. Навіть на білі, я б сказав би. Чисто білий теж дуже гарно працює. Так, в мене все примерзає. Ну нічого. Ще по, по, порибачу так. Тільки закинув. От тільки закинув, вона якось накинулась на нього. А ще хвилин десять, ну п'ятнадцять. Тут спробую. І піду далі. Там, де та осока, там теж коса йде. Я не, не впевнений, чи я туди зможу зайти. Я думаю, що я туди навіть не зайду, ну спробую. Щоб зайти в ту осоку і в кінець осоки тому. Я не впевнений, чи я там пройду. Піду попробую, подивлюся. Як пройду, то добре, то там покидаю. А як ні, то там далі, отут ліс прямо йде. Я туди якраз тою стороною я приходив сюди на це озеро. І там я ще зимою бачив, там велике дерево лежить в воді. От попробую в дереві окуня. Бо окуня було би краще піймати. Окуня тут є гарні. Максимального, що я на цьому озері ловив, кіло шістсот.
Так що окуня тут дуже гарні. Але щось в цьому місці оце я на, як першу щуку піймав. І коса, і окунь зимою там бере. Але мені здається, я туди не докидаю трохи. От трохи я не докидаю. Там якраз має бути кінець коси, і іменно там перепад цієї глибини йде, і якраз він там і сидить, цей окунь. Ну, буває, виходить він на мілину, але то не так часто. Іменно, щоб кінець коси тої. І я замітив, що глибина не так в мене міняється різко, як я закидаю силіконом, наприклад. Так розумію, що я просто не докидаю туди. Або окунь просто не хоче. Його там немає зараз. Та й все. А інші місця тут на окуня то від берега далековато. Так що навіть нема смислу щось дуже шукати. Я іменно надіявся на цю косу, бо вона якось ближче до берега. Я надіявся, що я докину. Ну то я трохи не докидаю і, ну, в принципі, міг би окунь на мілині бути, але не хоче. Не хоче, і що ти йому зробиш? Як він не хоче. Ну що, я вже дві рибки впіймав. В принципі, вже можна йти додому. О, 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 під самим, під самим, під самим берегом. Третя. Третя щука. Під самим берегом. Я думав, я зацепив. А то щука. Хе-хе. Куди, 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 дай зігнуся. Третя. Третя щука. Ну і теж така животата, напевно, з ікрою. Так. Третя щука за сьогодні. Я тут буквально, так, восьма зараз, пів на десяту. Так що за півтора годинки третя щука. Дуже непогано. Куда? Куда йди сюди на берег до своїх подруг? Ну, ця середня. О, друга сама більша.
Третя щука. Так що рибалочка мені подобається. Далі буде щука, не знаю, можна вже випускати. Мені риби багато не потрібно. Я вже на рибалці давненько. Вже, вже зо три неділі не був на рибалці. То якась погода на виходні, то вітри, то дощі, а то снігом нас засипало. Таке снігом засипало, що ледве автомобілем на роботу виїхав. Майже, майже три дня сипало снігом. Так, третя щука. Так, мене все обмерзає. І обмерзає. Прочищати, а то, а то як може зрізати. Шнурок в мене тут не дуже крепкий. Тоненький, щоб рибу менше лякати. Що я вам скажу? Буду я вже йти додому. Хватить з мене. Надіявся я впіймати окуня. Якось спеціально прийшов на окуньове місце, бо я тут зимою окуня ловлю. Тут якраз коса є. І в кінці коси якраз зимою окунь хорошо бере. Але якось мені сьогодні з окунем не пощастило. Я трохи не докидав за косу, бо йому треба, де коса кінчається, там якраз і перепад глибини, якраз він там окунь сидить. Я трохи не докидав. А на самій косі окуня як то не було. Або не хоче, або його немає. От я так і не зрозумів. Але я впіймав три щуки. І одна зійшла. Такі щучки. Гарні. Гарні, гарні. Така десь півтора, кіло двісті і до кілограму або десь кіло такі щучки. Бачу, навіть з ікрою цього і цього вроді би теж з ікрою. Мала наїжена просто, якась гуля є в неї тут наїжена, щось, щось ковтнула. Так що, так що рибалочка була хороша, а тому що я все впіймав за дві години. Я о восьмій був тут, на місці, а зараз, а зараз десята. Так що за дві години три щуки і одна зійшла. Дуже ще й хорошо. Так що всім дякую за увагу і пока. До зустрічі на моєму каналі.